Подивимося, як зареєструвати гаманець Phantom. Переходимо на сайт phantom.app. Бачимо, що у нас є кнопочка в правій частині екрану верхній Download. Натискаємо Download. Після того вибираємо браузер, яким ми користуємось. У мене це Chrome, я вибираю Chrome. Натискаю Chrome. Нас перекидає в магазин додатків або розширень в Google Chrome. Додати в Chrome, натискаємо цю кнопочку Дозволи. Читати та змінювати всі ваші дані на вебсайтах. Так, додати розширення. Чекаємо, доки відбувається встановлення. О, бачимо, що завантажено. Тепер потрібно створити новий гаманець. Оскільки в мене немає, я не маю нічого імпортувати, то створюю новий. Тепер потрібно ввести пароль. Раз, два. І теж погодитися з умовами використання. Натискаємо «Продовжити». І ось тут з'являється секретна фраза або фрази для відновлення. Оскільки я показав свої секретні фрази для відновлення, то вже більше не зможу користуватися цим гаманцем. Що це за секретні фрази, для чого вони використовуються? Ці фрази забезпечують доступ до вашого гаманця. Якщо хтось дізнається їх, то буде мати повністю доступ до вашого гаманця і до всього, що там є. Тому ці фрази важливо зберегти, записати собі, можливо, на листочку і зберігати в надійному місці. Натискаємо, що так, я нібито зберіг ці секретні фрази і продовжую. Все пройшло успішно. Розпочати. Для того, щоб знайти свій гаманець Phantom, я переходжу в розширення, натискаю в Google Chrome в правому верхньому куточку на пазл і додаю або запінюю свій гаманець. Переходжу в цей гаманець і дивлюся, що у нас з'являється. З'являється, що є аккаунт, може бути Solana, Ефір і Polygon. І також бачу, тут є адреса до кожної з цих валют. Тепер можна використовувати приймати або надсилати монети. Ось так просто, легко та швидко можна зареєструвати гаманець Phantom.
Зареєстрували гаманець Phantom. Що далі? Бачимо, що в пункти меню є, де можна отримати монети або токени. Якщо ми маємо інший гаманець чи біржу, з якої хочемо надіслати на свій гаманець Phantom монети або токени, натискаємо QR-код. Якщо ця біржа або гаманець встановлені у нас на мобільному пристрої, то просто з мобільного пристрою можемо відсканувати цей QR-код, ввести необхідну суму і надіслати на наш гаманець Phantom кількість монет, яку ми хочемо надіслати. Або ж можемо скопіювати адресу гаманця, надіслати відправнику, і він нам надішле кількість монет, про яку ми домовлялися. Теж бачимо, є інший пункт меню Send, або надіслати. Можемо надіслати теж якусь з монет отримувачу. Потрібно ввести адресу отримувача, кількість і натиснути Далі. Нам потрібно буде пройти підтвердження надсилання монети. Swap – це, грубо кажучи, швидка функція обміну однієї монети або токену на інший. Вибираємо USDC, Solana на USDC, хочемо їх обміняти, тут можемо між ними міняти. І тоді вже продовжуємо, натискаємо, коли будуть введені необхідні дані. Цей гаманець тестовий, він порожній, то можна буде надіслати необхідні кошти. І також маємо можливість купити монети, наприклад, купити ту ж саму Solana хочу, на $100 хочу купити Solana, натискаю варіант купівлі через MoonPay, це банківський переказ, не всі валюти там насправді є доступні, або через Coinbase Pay. Отже, таким чином можна поповнити свій гаманець або вивести з свого гаманця кошти. Як можна підключити свій гаманець для того, аби користуватися на інших децентралізованих біржах? Давайте розглянемо це на прикладі мережі Solana. Відкриваємо сайт Solanium.io і тут натискаємо на головній сторінці Select Wallet. Бачимо, що випадаюча менюшка є Phantom, хочемо приєднати цей гаманець, який ми вже зареєстрували, який у нас в браузері є, і потрібно натиснути просто «Підтвердити». Підтверджуємо, і гаманець є приєднаний. Переходимо, можна скопіювати адресу, можна змінити гаманець або від'єднати гаманець, або також можна переглянути свій аккаунт. Що тут доступно і як цим можна користуватися. Також можемо перейти в сам гаманець Phantom. Натискаємо ось сюди, є різні додатки, наприклад, Jupiter.
Хочемо теж тут приєднати гаманець Phantom, натискаємо Connect Wallet. Знову автоматично система бачить, що у нас є Phantom. Ми вже використовуємо його, натискаємо і підтверджуємо, і наш гаманець автоматично доданий на цей сайт також. Схожа схема з будь-яким сайтом, з будь-якою децентралізованою біржею, яка підтримує співпрацю з гаманцем Phantom. Отже, всім хорошого користування гаманцем Phantom у своєму повсякденні в роботі з криптобіржами.